До позачергових виборів президента України готуються активно і в стислі строки. Окружна комісія номер шістдесят чотири, під егідою якої голосуватимуть жителі Коростеня та району, Олевська, Лугин, Овруча і одноіменних районів тощо, працює в робочому режимі і особливих складнощів не виникає, запевнив голова окружної комісії Микола Сидорук.
Ну, ми вже пройшли досить такий шлях досить довгий. Скажімо, Центральна виборча комісія утворила нашу окружну виборчу комісію своїм рішенням від чотирнадцятого квітня. п'ятнадцятого квітня ми провели своє перше засідання, це так по процедурі. Прийняли присягу. Вже були досить багато змін різних в нашій комісії, деякі кандидати позамінювали своїх людей, але це такий процес природній. Призначено голову, це я, секретаря і замісника. Ну, ми сформували уже дільничі виборчі комісії. Їх у нас триста п'ять. Це Олевський район, Лугинський район, Овруцький район, місто Коростень і Коростенський район. Це п'ять адміністративних одиниць. Комісії по всіх дільницях сформовані, вони опубліковані у нас на сайті про Коростень точка нет. Кожен бажаючий може зайти на сайт про Коростень точка нет, там є вкладка «Вибори дві тисячі чотирнадцять», і там він може знайти весь склад дільничих виборчих комісій. Цих ком-, цих людей, які в нас працюють, будуть працювати на виборах, складає десь приблизно трохи більше трьох тисяч чоловік.
Звичайно, багато рутинної нагальної роботи. Виписуються посвідчення членам окружної комісії, йде підготовка до семінару навчання для членів окружних комісій по законодавчим вимогам до проведення виборів.
Буде проводитися навчання в міському будинку культури для членів дільничих комісій з міста Коростеня та Коростенського району. Ну а далі, там два-три дні, буде проводитися в Олевську, в Лугінах і Овручі окремо. Наші люди поїдуть туди і будуть їх навчати. Там є спеціальний фільм, який показує, як будуть проводитися вибори, ну і як повинна функціонувати дільнича виборча комісія.
Ви сказали, що членів виборчої комісії понад три тисячі. Є ще спостерігачі. А скільки їх повинно бути? Чи є якісь норми і чи вже?
Також є норми.
Спостерігачі поділяються на декілька категорій. Іноземні спостерігачі, там чітких вимог немає, таких, що по кількості. Але вони чітко реєструються в Центральній виборчій комісії, нам надсилається список цих людей, які будуть приїжджати.
Да.
Люди, які з-за кордону, вони мають посвідчення, вони звертаються в Центральну виборчу комісію, вони отримують там посвідчення і реєструються, і вони перевіряють. У нас вже приїжджали два рази представники, які були один, одна жінка із е, Швеції і із Англії чоловік. Вони разом їздять по лінії О Б С Є.
Чи були якісь зауваження від них?
І вони тільки записували і задавали запитання, так само, як і ви. От. Потім від газет може бути або засобів масової інформації не більше двох спостерігачів.
Угу.
Це також допускається. Також від кандидатів в президенти по спостерігачу.
Угу.
Ось така от картина.
Крім зжатих таких строків підготовки до виборів, як ви думаєте, які особливості ще виборів цих дві тисячі чотирнадцятого року будуть?
Ну, можуть бути всякі особливості. Ми ж бачимо, ситуація в країні дуже складна. Вони є самі по собі особливими виборами через те, що вони є позачерговими виборами.
Угу.
І країна хоче жити спокійно, а спокійно вона буде жити, коли буде вибраний легітимно обраний президент. І це досить суттєвий момент такий.
А як ви думаєте щодо явки громадян, чи буде вона більшою, ніж зазвичай?
Ну, це важко сказати, спрогнозувати. Мабуть, про це є якась соціологія. Ми он, дивимося телевізор, інтернет, бачимо цю соціологію. Вона говорить, що явка повинна бути нормальною.
Як зазначив Микола Іванович, списки виборців вчасно передані на окружні дільниці. І до дванадцятого травня кожен має отримати запрошення на вибори. Якщо ж запрошення немає, можна особисто перевірити наявність себе у списках, завітавши безпосередньо на виборчу дільницю або зайти на сайт Державного реєстру виборців і, зареєструвавшись в особистому кабінеті, залишити запит, на який наступного дня ви отримаєте відповідь на свою електронну адресу. Дільничі ж виборчі комісії працюють з дев'ятої до вісімнадцятої години з перервою на обід. З адресами можна ознайомитись на сайті того ж Державного реєстра виборців. Нагадуємо, що ми відносимось до шістдесят четвертого одномандатного виборчого округу. Проте особливих змін в цьому плані не відбулося.
Ну, проблеми завжди є. Вони Є, були і, мабуть, будуть завжди, але вони вирішуються в поточному порядку.
Підбиваючи підсумки, зазначимо, все, що залежить від відповідальних осіб, зроблено і продовжує робитись. Від нас залежить в день виборів прийти і проголосувати.